Добре, ще раз вітаю всіх вас, брати і сестри, і хочу коротке оголошення зробити для вас. Насамперед, я спілкувався з нашими братами, бригадою, яка працює в Бучі. Вони передавали церкві гаряче вітання. Я кожен день з ними був, старався бути на зв'язку, хоча зв'язок був надзвичайно поганий. Зв'язку практично, можна сказати, не було. Доводилось шукати якісь такі моменти, коли вони появлялись, і вони зразу ж перезвонювали, і ми спілкувалися. Я спілкувався, хотів знати. Нелегка вахта ця для них. Це із тих всіх вахт, які були, ця вахта нелегка. Але мене тішило, знаєте, те, що вони радісно поїхали і без нарікань працюють. От що тішить. О, не треба, бо було, хтось сказав. От. І знаєте, я ще раз зрозумів дуже важливу істину. Дуже добре, коли люди добровільно йдуть щось робити. Навіть які би труднощі не були, вони не будуть нарікати, а вони будуть ці труднощі долати, а не нарікати. Цим хлопцям випало так, що електроенергії більша частина доби не було, так що вони не могли помитись. А крім того, ще попала погода дощова дуже. Прохолодна вже не така, дощова. Але незважаючи на це, вони ні один день не провели даремно, а працювали. В дощ всередині, дощ стане на дворі. На 24 об'єкти завезли матеріал, і 3 тижні той матеріал стояв, очікував нашої бригади. Нікому не цікаво. Матеріал завезли, а працювати не було кому, тому що всі розбіглися. І, можливо, ми були б в числі тих, про яких би сказали, побачивши труднощі, розбіглися. Але ми не є в тому числі, тому що п'ята бригада поїхала. Працює, їх радісно зустріли, вони працюють, наладжується вже, газ був, тому вони могли варити, їсти собі. Було відсутня електроенергія, але є всі передумови того, що електроенергія вже буде дуже рідше відключатись, і вони вже, по крайній мірі, вчора вже електроенергія з вечора була, не знаю до якої години, але була. Люди очікують допомоги, я говорю про приватний сектор, і швидше всього ми будемо міняти формат нашої праці в Бучі. Яким чином? Тому що та американська благодійницька організація, вона заявила про те, що вона хоче зосередити всі свої сили на конкретних якихось великих об'єктах, типу школи, типу дитсадика, типу якоїсь такої будівлі великої, щоб вони взяли це там і зробили, і було видно, як вони кажуть, конкретику наших справ. Знаєте, я ще раз підкреслю собі, коли я це почув, ми хочемо щось таке зробити грандіозне, а там у вас ті мілкі об'єкти, невідомо, чи ви по 12 годин і робили, ви приписали, невідомо, чи ви там і зробили стільки роботи, скільки ви зробили, і так далі. А невідомо, та то дрібні, розумієте?
Коли ми організовували це, і ви можете побачити моє звернення, я сказав, що ми хочемо робити для тих людей в приватному секторі, котрі мають потреби і котрі бідніші. Для таких людей. Як би бачив, передбачав, що про цих людей ніхто дбати не буде. Тому що навіть сьогодні, коли роблять якісь добрі справи, хочуть так пропіарити, щоб показати, ми зробили щось таке важливе. А коли ти там поміняв 10 шиферів на хаті людини бідненької, але вже не капає, не тече, коли ти зашив фронтон, коли ти утеплив її кімнату, і людина собі живе коло пічечки і гріється, і дякує Богу, і тішиться, що вона має, це не рахується. От коли дитсадик зробив і червону стрічку перерізав, от коли школу зробив. А мені здається, що якраз християнин справжній це той, котрий не шукає слави великої, а котрий робить маленьку справу, але дуже важливу для людини. Хто напоїть одного із цих наймалих чашею холодної води, не втратить нагороди своєї. І повинні бути такі люди, і я хотів би, щоб ми були такими людьми, які би робили невеликі справи, але дуже важливі для людей, за які люди будуть дякувати в глибині душі Богові. Маленькі там, там, там. І ці маленькі справи докупки будуть великими в Божих очах. Хто здатний на таке? Як ми бачимо, що, як правило, організації, вони більш шукають таких великих, величних, як вони кажуть, великих проектів. Чому я кажу, що формат буде трошки мінятися? <clears throat> Тому що якщо вони переходять уже на проекти великі, безперечно, і матеріал поставчати більше не будуть. І ми за цей час, як постачили на 24 будинки, так і воно залишилось. Але 9 листопада мені позвонили, скажу так спочатку, цього тижня, коли я лежав вдома, мені зателефонували з приймальної голови облдержадміністрації Світлани Онищук. І голос секретарка сказала, вірніше, це була навіть не секретар, це була людина-співробітник управління міжнародного співробітництва нашої області, тобто міжнародного співробітництва, звати її Галина, і вона сказала, що вони отримали листа про те, що ви працюєте, потрібна там допомога в Бучі, дайте, скажіть більше інформації. Я розказав, скинув їй відео, вона це представила голові держадміністрації, голова адміністрації поручила цією справою зайнятися своєму першому заступникові. Тому 9 листопада буду мати зустріч з першим заступником голови облдержадміністрації у справі якраз цих будівництв і так далі.
Про що ми будемо говорити? Я би просив про це помолитись. Ми будемо говорити про те, як ми, наша область, зможе зорганізувати рух волонтерський по відбудові України, східної чи центральної. Тобто, щоб вже не чекати, що хтось дасть матеріал, а щоб, наприклад, наша область взяла якесь село, чи якесь містечко, чи щось там, про це я буду з ним говорити. І матеріал буде даватись конкретно з нашої області. І ліс, і шифер, і все, що інше. А ми будемо організовувати і розширювати волонтерський рух. Про це будемо говорити. Якщо буде добра воля, Божа воля і добра воля керівництва нашої області, якщо вони будуть готові виділити матеріали, підтримати, то наш рух може розширитись, охопити більше людей і зробити більше об'єктів. Але це я сказав, якщо, але не знаю. Не знаю, чим закінчиться наша бесіда, чим закінчиться наша зустріч і наскільки ми знайдемо спільну мову, і наскільки готові вони будуть жертвувати матеріал, і наскільки ми будемо готові жертвувати себе, свою працю. Тому що я, обговорюючи, я скажу, що ніяких обіцянок свого боку давати не буду. Скажу, пораджусь з церквою, пораджусь з братами, чи зможемо ми, яку лепту зможемо ми в цьому внести. Повинна була би виїхати вже ще одна бригада нам. Ага. Тому хочу сказати, що але проект цей в Бучі треба закінчити. Хлопці не зроблять 24 об'єкти, тому четверта бригада готується на виїзд після них, щоб закінчити і закрити на цих 24 об'єкти. Це приватні хати, на яких є завезений матеріал, а робота не зроблена, вони не зможуть зробити всі 24 об'єкти, тому що і дощ заважає, ну і багато інших причин. Окрема бригада готується на Миколаїв. Ще раз мав розмову з капеланом Геннадієм, і він мені сказав, що матеріал ще, ну, така трошки тяганина, і гроші перечислили, але ще матеріалу вже вони там виміряли, скільки потрібно, але ще матеріал не завезли. Його повинні би завезти до кінця, я не знаю, чи завезли вчора, чи не завезли, але мали би завезти були, я ще буду з ним говорити. Ми говорили про те також, що якщо поїде наш автобус туди, повезе, тому що це трошки тяжче сполучення, треба до Одеси, з Одеси на Миколаїв, тут сів і на Київ, і ти вже в Бучі, так, тебе зустріли, там трошки тяжче. Але справа ще в тому, що ми так обговорили з ним, що в них є потреба привезти їм деякі речі. Особливо вони дуже хотіли чаїв, наших природних чаїв. Ви пам'ятаєте, що вони чаїв, чаїв, чаїв. І тому я звертаюся до вас, якщо хтось може пожертвувати чаї рослинні, хороші, гарні, або ми виділимо певну суму, хтось пожертвує, і ми закупимо чаїв, то ми закупимо чаїв, закупимо води шаянської, Чи тут поїде спеціально хтось туди, подивимося, як вигідно, тому що в Миколаєві вода відсутня. В Миколаєві привозна вода або йде вода з колонок, а ми завеземо їх так, щоб вони мали собі, коли вони виїжджають на передову лінію, артилеристи виїжджають, то щоб вони мали з собою не в пляшках воду. І брат Василь Федоришин написав мені в Фейсбуці, сфотографував, що він виготовив для нашої церкви, для військових і для хлопців, які працюють в Бучі, щоб вони могли собі взяти, тому що не завжди там готується, виготовив 200 тушонок. 200, ну це не просто не то, що тушонка, це каша з м'ясом, гречка з м'ясом. 200 тушонок він виготовив. Я його не просив, я просто був здивований, коли він мені позвонив і сказав: дивись фото, 200 тушонок для вашої церкви, для ваших нужд, для військових, якими ви працюєте, для тих хлопців, які їдуть, бригада, щоб відкрили, розігріли. Я вам виготовив. Ну, я знаю, що йому трошки жертвують на цю справу, але ми також, безперечно, пожертвуємо, несемо ми якусь йому лепту, щоб він продовжив це робити. Тому ми об'єднаємо, що поїдемо по тушонки і поїдемо, привеземо воду і будемо готувати, може, якісь закрутки, я ще з Геннадієм переговорю і в групу нашу напишу, слідкуйте в групі. Хто збере, і тоді ми загрузимо бус і поїдемо на Миколаїв. Вчора у нас в гостях була цікава людина. Ну, Миколу Наумова наші брати знають, вони жили в його церкві, спали в місті Лисичанську. Пастор церкви християн віри Євангельської міста Лисичанська вчора був з дружиною у нас буквально кілька годин. Вони жили на Поляницях, там, Поляниці, на Буковелі, там проводили якийсь семінар, і він зателефонував, що хоче до нас заїхати. Заїхав до нас Микола Наумов, і разом з ним був капелан Павло Царевський. Павло Царевський – це капелан, який стоїть у витоку капеланства. Він один з основників капеланського руху України. Він дуже відомий, він зараз нещодавно прилетів з Грузії, де в Грузії також розпочав рух капеланства. І він звернувся до мене і сказав, ми якось знайшли з ним зразу спільну мову, дуже приємна людина, богобоязлива людина, дуже приємна людина. І він каже: Степан Тарасович, ми маємо академію капеланів. Ви робите дуже важливу справу. Він все бачив і вже не перший рік. Ви, як він сказав, мені трошки було навіть дивно, думаю, він перебільшив, але він сказав, у вас ви церква з великим потенціалом, що я не вважаю так. Хто довше з нами живе, знає, що ми звичайні люди, ми боремося з лінивістю, ми боремося зі своїми недоліками. У нас не все так легко дається. Це не так, що ми церква з таким потенціалом зараз. Це дуже зависоко сказано.
Але він побачив, він був вражений, що маленька незалежна церква таке зробила. І він сказав мені: Степан Тарасович, якщо в вашій церкві є молоді брати, які би хотіли стати капеланами, хоча б не для фронту, не для, якщо ви там для поліції, бо вони готують капеланів для поліції, готують капеланів для військових і готують капеланів для в'язниць, для в'язнів в цій сфері. Поліція, військові, в'язні і реабілітаційні центри. То каже, так як у вас приїжджають відпочивати, і ви плануєте, що ви будете після війни брати там інвалідів чи когось ще таких ветеранів війни сюди, то вони всі дуже страшним таким поствійськовим таким синдромом. У них всіх психіка, каже, я спілкуюсь, каже, у них дуже порушена психіка. Їх спасає молитва і наше капеланство, що молимося з ними, що ми їх підтримуємо. І тому каже, якщо би ваші хлопці хотіли, скільки би їх буде? Хай поступають в академію, заочно будуть навчатись, ми їм дамо посвідчення капеланів, і вони будуть нести таке капеланське служіння. От ви будете нести капеланське служіння по реабілітації. Тобто не кудись хочете, а по реабілітації у вас тут. Вас навчать, як розмовляти з людьми, як допомогти їхній психіці, як так далі. Я кажу, в принципі, ми це робимо з точки зору Біблії. Він каже, так, але ви будете мати і такі научні знання, і тим більше офіційні посвідчення, які вам дають право цим робити, і ви можете офіційно мати право займатися такою працею у вашому домі молитви. Я думаю, що церковна рада залишиться. Ми обговоримо не сьогодні, ми оприділимось, коли ми обговоримо це питання. Ми поспілкуємося з Павлом Царевським, одним із засновників капеланського руху в Україні, відомим вже зараз у світі, він бував в багатьох країнах, ділився досвідом. І винесемо на членські збори. І якщо церква одобрить такий підхід таких капеланів готувати працівників офіційно, як юридично, як би сказати, вже затвердженими, то тоді, хто буде мати бажання, може звертатися. Але я кажу це після того, як обговорить церковна рада і членський збор. Але це я доношу до вашого відома. Чому? Тому що ви мали час пороздумувати над цим всім. Порозмислити, а не що в останню хвилину сказав, і давайте будемо рішати це питання. Ось так всі оголошення на сьогодні. Дякую за увагу.